Доброго дня, вітаю вас! Сьогодні ми з вами на розіграші п'ятого завдання вишивальної гри «Лото 3 завдання до перемог 2024». Так, ну що, будемо, як завжди, вибирати дві роботи спершу завдяки нашим діжкам. 10, як завжди, бачите, все на місці. Беремо і визначаємо перші дві роботи, які будуть в нас на наступні 2 тижні. І перша робота – це буде робота номер 10. Чудово. Так, друга робота. Робота номер, що то? 6. 6, бачите, з крапочкою 6. Так, перші дві роботи ми визначили. Це робота номер 10 і робота номер 6. Третя робота ми будемо визначати, як завжди, завдяки нашій ось такій баночці, нашим дракончикам, щоб він нас допомагав нам. І що ми сьогодні беремо? Так, давайте щось витягнемо там знизу. Ось таку зелененьку бумажечку і побачимо, що нам пропонує, які завдання цього разу. Так, дівчат, зараз я фокусування. Вишиваємо роботу, де хтось муркотить, або найближче до фінішу, або є що, або кого полюбляємо. Угу. Дівчат, минулого разу в нас було щось м'якеньке. Зараз хтось муркотить, щось нам підряд такі цікаві завдання майже однакові випадають. До речі, хтось муркотить. Я знаєте, що подумала? Муркотить в нас можуть не тільки ж маленькі кішки чи кошенята. Великі кішки теж муркочать. В них інше муркотіння, але вони ж не лають. Ні, вони муркочать. Тому можете обрати тигра, льва, чи може у вас там рись, чи хтось такий є цікавий. Ну, робота не ближче до фінішу. Це дуже добре, бо дівчата можуть взяти роботу, яка ближче всього до фінішу. Я знаю, у нас є такі роботи у дівчат. Або робота, де є що, або кого полюбляємо. Ну, це зовсім добре, бо це ви можете знайти, я думаю, на якійсь вашій роботі. Так, три завдання ми з вами зрозуміли. Тепер ми визначаємо норми. Повертаємо діжечки, додаємо 11 та 12 і визначаємо три норми. Три норми. І перша норма в нас 4. 400 хрестиків. Так, наступна норма буде в нас, що то, 7? Так, 700 хрестиків. І остання третя норма Це буде... Ого, 12 1200. Ось, дівчата, треба добре попрацювати на цьому завданні, на цих двох тижнях, бо в нас великі норми, тому не залишайте на останній тиждень. Обов'язково беріть зразу. Беріть зразу і дивіться, щоб поскоріше просунути ці роботи. Бо ми для чого граємо в гру? Щоб ви були в фініші, так? Давайте я зараз приберу ще цифру 11, бо нам треба визначити бінго, яке буде полегшення на цьому тижні. 11 прибираю, 4 та 7 повертаю. І давайте з вами визначимо, яке у нас полегшення і де. Яке буде? Це буде полегшення номер 2. Повертаємо, і де, на якій роботі? На якій роботі? На роботі номер... Ні, на роботі, а на завданні номер 9. Зараз подивимось зараз, що то. 2 і 9. Так, 2, дівчата, наше бінго 2, то відпустка. Знову відпустка, другий тиждень, друге завдання поспіль. На 9. 9 – це робота номер 5, або де є червоний. Ага, дівчата, якщо, ну, може, ту роботу, яку оберете ви по ось цьому завданню, де воно тут у нас? Ось це. По одному з ось цих критеріїв буде робота номер 5. Або це буде одна з трьох робіт, на якій є червоний, не багато червоного, а є червоний колір, ви можете використати бінго і не вишивати цю роботу, взяти додаткову відпустку. Вона не буде рахуватися як -1 або просто відпустка, яку ви берете повністю на завдання на 2 тижні. Це буде просто бінго використано. І нагадаю вам, дівчата, що третю роботу ви повинні вибрати не з тих, що випали. Цього разу нам випали роботи номер 10 і робота номер, скільки там я записала собі? А де я записала, дівчата? Щось я вже загубила. 6. Не робота номер 10 і не робота номер 6, а ось ці наші додатковий вибір наш шукайте на інших роботах в вашому колажі. Ось, ну що, а зараз давайте перейдемо до фінішів, бо в них така краса в нас сьогодні, стільки краси, що просто я в захваті.
А розпочнемо ми ось з цього красеня чобітка. Як же він мені подобається, неймовірно гарний. Ось такий фініш. Перший. Другий був ось такий фініш на пластику, чарівний такий віконечка. Третій, до речі, третій і наступні — це всі фініші однієї дівчинки. <laughs> Просто на цьому завданні, на цьому тижні в неї було неймовірна кількість шикарних фінішів. Це ось такий чудовий шовчиковий виріб, який теж вже фінішував. Перший, другий морський семплер, красунчик просто, такі пташечки, <laughs> ну, мушлі і маячок, звичайно, краса. І остання робота, неймовірно, ось така фея. Дівчата, ця робота жодного разу в грі в нас не прийняла участь, вона не випала жодного разу, але дівчина її закінчила за цей час, тому ми теж вважаємо, що це фініш, бо з колажу нашого вона вийшла, а значить, це теж фініш у грі, бо <laughs> так сталося. Так, ну і давайте подивимось на мої роботи. Так, ну що, давайте подивимось, які в мене були роботи. Осіння пора 1100 повинна було бути, 1101 відшила, норма є. Зимовий переліт 300, 301, ну, теж в норму. І остання робота — це був семплер від Rosewood Manor, трохи більше норми, 412 хрестиків, потрібно було 400. Дівчат, до речі, я сподіваюся, я всі фініші <laughs> розповіла, бо я щось, я думаю, що я, може, щось загубила. Якщо загубила, напишіть мені, будь ласка. Так, і давайте до наступного тижня. І давайте подивимося, що я буду вишивати на наступному завданні. Робота номер 10 і робота номер 6. Дві осінні роботи. Осіння пора була минулого разу. Номер 6 осінній вальс ще не випадав. Ну, не випадав, <laughs> я вважаю, на минулому завданні. Тому ось ці дві роботи. А третя робота, так, ну, у мене тут ніхто не муркотить, тут нема таких робіт. Я, напевно, не можу тут виділити якусь одну роботу, яка йде ближче до фінішу, бо вони всі в мене в першій частині чи в першій половині відшиву. Нема тут на фініш ніякої роботи ще. Давайте я, напевно, оберу по тому критерію щось, хтось щось Що подобається. Мені подобаються зимові свята, тому, напевно, з трьох останніх робіт, які не випали, я вибираю чобіток цукерки Санти. Тому що свята мені подобаються, буду вишивати його. По нормах 1200, 700, 400. Давайте так, на чобіток 1200, щоб там побільше відшити. Найменшу норму 400 піде на осінній вальс, бо її важко вишивати. Ну і 700 залишається на осінню пору. Ось такі в мене плани. Ось такі я роботи буду вишивати. Вам бажаю легких хрестиків, багато вільного часу. Усім па-па!